Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні я вам хочу показати топ продажів, про який питають абсолютно всі. І це в нас машинка для приготування солодкої вати. Така машинка буде ідеальним подарунком для дитини, тому що це цікаво зібрати всією сім'єю, зробити смачну вату і разом нею поласувати. Тому пропоную нам разом її розкрити, подивитися наповнення і по можливості, якщо треба, її зібрати. Пропоную розпочати відкривати. Відкривається дуже легко. Зверху воно буде запаковано на скотч. Мені самій цікаво, як вона виглядає, тому що я ніколи такого не бачила. Тому що якщо б мені подарували таке у дитинстві, я була б просто в захваті. Ох, цей момент відкриваємо. Бачите, вона в розібраному стані, тому давайте разом її складемо. Дістаємо із коробки. Подивимось, що залишилось в самій коробці. Це в нас ложечка, я так розумію, для цукру. Так, інструкція. І найголовніше – це палички для самої солодкої вати. Так, давайте все розпаковувати. Знімаємо захисну плівку. Як ви бачите, на основі є ось такі прорезинові ніжки, на яких буде триматися сам прилад і не буде ковзати по поверхні. Так, давайте поставимо. Як ви бачите, він не рухається з місця, тому він є абсолютно безпечним. Далі беремо верхню частину, її треба встановити ось сюди. Треба встановити до самого низу.
Беремо верхню частину і кріпимо ось сюди. Як ви чуєте, повинен бути щелчок. Так, і далі дістаємо ось цю частину, її треба вкрутити ось сюди. Вкручуємо. Машинка має довгий провід, тому давайте разом підключимо і подивимось, як вона працює.
І давайте підключимо сам апарат до розетки. Натискаємо на цю кнопку, і, як ви бачите, він починає крутитися. Так, він нагрівається. Ви берете, насипаєте сюди цукор і висипаєте у цю частину. Потім він по колу буде тут збиратися, і ви берете паличку і ось так по колу починаєте збирати. Крутите ось тут і ось тут так по бокам. Так, можете поближче подивитися, як вона працює. Вона вже нагрівається і сюди можна вже засипати цукор. Тому зробіть свято для своєї дитини, переходьте на сайт і замовляйте.